Я буду читати Слово Боже. Це є перша книга царів, перша царів, восьмий розділ. Перша царів, восьмий розділ. З третього, так візьму, <clears throat> акцент буде на одному вірші, але так, щоб було зрозуміло, з третього вірша і далі. І поприходили всі Ізраїлеві старші, а священники понесли ковчега. І понесли вони Господнього ковчега і скинію заповіту та всі святі речі, що в ковчезі, і понесли їх священники та левити. А цар Соломон та вся Ізраїлова громада, що зібралися при ньому, були з ним перед ковчегом, приносили в жертву худобу, дрібну та худобу велику, що через многість не була вона ані записана, ані лічена. І внесли священники ковчега Господнього заповіту до девіру храму, до святого святих, під крила херувимів. Бо херувими простягали крила над місцем ковчегу і затінювали херувими над ковчегом та над його держаками зверху. І восьмий вірш. І, а ті держаки були довгі, і головки тих держаків були видні з святині перед найсвятішим, а зназовні не були видні, і вони там аж до цього дня. Я хотів наголосити от на цьому віршу. А ці держаки були довгі, і головки тих держаків були видні святині перед найсвятішим, а зназовні не були видні, і вони там аж до цього дня. Слава Ісусу Христу! І тема моєї проповіді, я так назвав «Потрібні, непотрібні держаки». Потрібні, непотрібні держаки. Як бачимо, внесли, священники внесли ковчег заповіту на держаках, на таких великих палицях вони були вставлені спеціальні каблучки, в кольця такі, знаєте, все покрите золотом. І бачимо, так залишилося, і так було до цього дня. І дивно, що вони не були зняті. Ну, здається, логічно, ну, принесли ковчег заповіту, поставили. Витягнути би треба було ці держаки і залишити так, правда? Але вони чомусь залишилися. І тут є певні духовні речі, про які я хочу поділитися з вами, і щоб ми пороздумували. Держаки залишилися на місці. Вихід двадцять п'ять п'ятнадцять. Давайте відкриємо. Вихід двадцять п'ять п'ятнадцять. Написано, в ковчегових каблучках будуть ті ці держаки, не відступлять вони від нього. Така була постанова Божа, такий був закон. Вони мали залишатися там в каблучках.
Що це за прообраз, брати і сестри? Що це говорить для нас, новозаповітніх християн? Це говорить про це, що Боже Слово, воно непорушне і його треба дотримуватися. Слава Богу! Соломон не ризикнув витягнути ті держаки. Я думаю, він дотримався просто Слова Божого. Він знав Слово Боже, як і його батько Давид. І, можливо, він ще й знав практику свого батька Давида, коли ковчег переїжджав в Єрусалим, пам'ятаєте, коли поставили на воза і здригнулися воли, худоба здригнулася. І один з левитів хотів, простягнув руку, щоб притримати. Що сталося? Він мертвий став, правда? Така була постанова – не, дотрим, не, не, до, не дотикатися. А також, коли ковчег від филистимлян приїхав, так, до ізраїльтян, і коли написано, народ Божий почав заглядати, так, в віко ковчега почав заглядати, постанова була, не можна заглядати. Не можна, мав право тільки Мойсей, первосвященник. Ось, вони заглядали, і сталося поразка в народі. п'ятдесят тисяч сімдесят чоловік загинуло тоді народу Божого. Поразка. Господнє слово непорушне, і його треба дотримуватись. І вже Ісус Христос говорить в Новому Заповіті: хто любить мене, той слово моє що? Берег, береже, берегтиме, так? І блаженні, хто слухає Божого Слова і його береже. Слава Ісусу Христу! Ми повинні берегти це Слово не на полицях десь, як в Біблії, знаєте, щоб воно десь зберігалося на полиці, а в скрижалях нашого серця, правда? І Слово в нас має перебувати постійно і необмежено. Давайте відкриємо Друга Царів, трошки по новому, по старому заповіту. Друга Царів, четвертий розділ, сорок другий, сорок третій вірш. <clears throat> Це історія нагодування пророків, людей Божих Єлисеєм. сорок другий вірш, написано такі слова. «Прийшов один чоловік з, з Баал-Шалішу і приніс Божому чоловікові хліб первоплоду, двадцять ячмінних хлібців та зерна в колосках в своїй торбі. І сказав Єлисей: дай народові, нехай вони їдять. А слуга його сказав: що оце покладу я перед сотнею чоловік? Та він відказав: дай народові, нехай їдять, бо так сказав Господь, їжте і позоставте. Брати і сестри, їжте і позоставте. Це є прообразом того, як в свій час Ісус Христос нагодував, так, п'ять тисяч людей. Так? І е, апостоли ламали хліб.
Що це, що це за прообраз, брати і сестри? Знову ж таки, це те, що Слово має бути в нас. Багато слова не буває. Воно має бути в нас постійно і воно має бути необмежено. Ми були в гостях в одній церкві, і після зібрання була така невимушена обстановка. Ми сиділи за столом, і одна сім'я, чоловік з жінкою, вони почали ходити в зібрання, знаєте. Їм цікаво, вони слухають Слово Боже. Але я так задав питання невимушено, кажу, а як ви часто ви читаєте Слово Боже ось зараз? Він каже, ну іноді читаю. Ну іноді читаю, знаєте, так відповів мені. І я так, Бог мені дав на думку так порівняти, я кажу, оце назвав його по, по імені і кажу, оце так, якщо би ми от тілесно, фізично, якщо би інколи ми ж поїли, що би з нами було? Яке би наше було здоров'я, які би були наші сили, правда? Так само і духовне. Іноді це, це не так, брати і сестри. Взагалі, якщо людина не прагне Божого Слова, то під питанням, що його відродження? Я так вважаю. Чи не так, брати і сестри? Якщо не прагне, якщо не хоче читати Слово Боже, перебувати в ньому, то під питанням його відродження. Або якщо людина вже відступила і, так би мовити, все рівно. Держаки. Держаки. Яка друга функція держаків? Давид, висвітли, будь ласка, цей малюнок. Висвітли, будь ласка, на, на екран. Брат Юра, виключи, будь ласка, на, на декілька секунд цей. Я знайшов картинку таку, яка відображає найбільше, я так собі вважав, читаючи Слово Боже, передає це служіння первосвященника. Бачите, ковчег заповіту з крилами, херувими з крилами, які затінюють цей заповіт, держаки, про які я розказую, ось, і священник нагнувся, бачите, він виконує свою роботу, кадило палить, е, палить цей фіміам, і ззаді завіса, бачите? І держаки закінчують, е, завіса якраз за держаками. Правда? Цікаво так. Цікаво. Можна включити світло. За завісою, за завісою первосвященник не бачив тих держаків. За завісою. Була завіса і держаки. Вони хіба ручками впиралися, було видно хіба напрямок. І коли завіса забиралася, то вже було видно ті держаки. І ми бачимо, первосвященник, він якраз стоїть в проймі тих держаків. Правда? В проймі якраз тих держаків.
Це так на тій картинці. А так, це ніби як спалах, знаєте, щоб показати нам, і ми зрозуміли. Я не міг зрозуміти оцієї другої функції держаків, які Господь так мені відкрив Духом Святим, якщо б я не, не, не знайшов цю картинку. Наочно деколи буває е, важливо подивитися. І ті держаки, як ми бачимо, вказували шлях в тій темноті первосвященнику. Він бачив, куди йти в проймі тих держаків. Брати і сестри, духовне, що це значить? Ми повинні вести святе й побожне життя, щоб бути тому святеє святих, саме святеє святих. Тоді що? Тоді ми, як ми будемо в тій святині, ми будемо бачити ту пройму держаків, так? І ми будемо знати, куди нам йти. А куди нам йти? Нам йти до Божого ковчега, до віка милості, як її називають ще богослови, де є Божа присутність. Слава Ісусу Христу! І ми не запутаємося. Якщо ми будемо між тими держаками, ми не запутаємося. Обов'язково так станеться, що ми не запутаємося, ми будемо знати. Нас будуть направляти ці держаки. І ось ця функція. Святе побожне життя віруючої людини. Адже первосвященник він був. Так, він заходив раз на рік, святая святих, він освячував себе, він був, він був символом святості, правда? Наша бабуся Параска Паша, сестра моєї тещі, їй дев'яносто чотири роки, вже дев'яносто п'ять в січні виповнилось. Вона рік переїхала і проживала в Червонограді разом з тещею, читала Слово Боже. Я дивувався, як Слово робило роботу в її житті, знаєте, на деякі речі просто міняло кардинально, що вона ще навіть повчала е, е, тещу нашу. Але був один такий момент, що я зайшов і якраз, е, і ще так сталося, що і не було е, нашої мами, тещі, була вона одна. І я сказав, е, ми говорили перед тим багато, знаєте, і обсуждали то все, було це. І я сказав, тьотя Паша, але треба покаятися, щоб війти в Царство Небесне. А вона каже, а як це? Знаєте, людина позитивного характеру, знаєте, смиренна така, все життя працювала на тій панщині, на тих трудоднях, тих рабстві совєтському, скільки віддала здоров'я і часу. Ось. Каже, як це? І я їй пояснив, що треба просто щиро покаятися, звершити молитву покаяння. І ми звершили ту молитву покаяння. Слава Ісусу Христу! Вона покаялася, і буквально через місяць вона злягла, знаєте. Вона зараз лежача, і їй зараз непросто.
І я розумію, бо я доглядав маму, це щось подібне таке було з моєю мамою, тільки інакше трохи. Ось. Але я вірю, що вона, покаявшись, вона прийняла цю святість від Ісуса Христа, бо тільки Він може дати цю святість. І стала ту пройму держаків, і вона дійде до, до святих небес. Слава Ісусу Христу, брати і сестри. І таке е, слово має підбадьорювати нас. Але увага, брати і сестри, за, свят... за завісою, за святеє святих ми не бачимо держаків. Треба бути саме в святеє святих. І третє, брати і сестри, хто нам дав право входити в ту святиню? Ми ж зараз новозаповітні християни, і ми входимо в святиню, так? Ми розуміємо, що ми можемо входити в це святая святих. Хто нам дав це право, брати і сестри? Ісус Христос. Слава Йому! Давайте відкриємо від Євреїв, десятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Від Євреїв, десятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, якою нам об'явив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим, то приступімо з щирим серцем, в повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Слава Ісусу Христу! Слава Йому, що Він, людина, яка приходить до Ісуса, відкривається та завіса, правда? І ми маємо право війти, але право цей квиток нам подарував Ісус безкоштовно. Чим, брати і сестри? Своєю кров'ю. Що тут мається на увазі? Це не талісман, не якісь магічні властивості крові Ісуса Христа, але саме то, що Він віддав своє життя, Він пролив свою безцінну кров, і та плата за вхід в святиню не сріблом, не золотом, не доларами і біткоїнами, а кров'ю Ісуса Христа. Слава Йому, брати і сестри. І дев'ятий розділ, давайте ще відкриємо, тринадцятий і чотирнадцятий вірш, такі слова. «Бо коли ж кров козлів та телят та попіл із ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла». чотирнадцятий вірш дуже важливий. «Скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому». Дивіться, брати і сестри, оця кров Ісуса Христа пролита. Яка сила? В чому сила крові Ісуса Христа? Це те, що Він сам добровільно приніс себе в жертву. Він був і первосвященик, і Він і жертвенник.
В цьому проявилась його така божественна натура. А то, що він був ще й людиною, то він ще й став і жертвою за нас. Тут же він, як людина, став жертвою, брати і сестри. І написано в цьому вірші, тут ще таке відкриття, яке нам говорить апостол Павло. Він каже, що він приніс себе не просто так, а приніс себе Духом Святим. Явилось ще триєдинство Бога в цьому всьому звершенні. І Дух Святий, який Ісус мав без міри, Він йому, Він йому дав можливість стати тою жертвою. Тому що це було непросто. Ми читаємо, коли в Гефсиманії, правда? Не просто йому далася ця боротьба, не просто йому було стати над тою жертвою, але переповнення Духом Святим, третьою особою Божества, дало можливість цю принести себе самого в жертву. І третє, сила крові Ісуса Христа в тому, що Він приніс себе як непорочного Богу. В нього не було гріха, брати і сестри. Так пише Слово Боже. І Він виконав закон жертви. Ми читаємо в Старому Заповіті, що яка жертва мала бути? Безвадна, правда? Безвадна. І так само Він був безвадний. Він приніс себе в жертву для того, щоб ти і я, брати і сестри, церква дорога, мали життя вічне. Слава йому, брати і сестри. І тому я назвав свою проповідь «Держаки», <clears throat> потрібні, непотрібні держаки. Ми тепер розуміємо, що ті держаки потрібні були. І якщо так перевести на духовну площину, то ті держаки – це якраз і є Ісус Христос, який Духом Святим нам вказує дорогу на небо, брати і сестри. Ми покаялись так, ми примирилися з Богом, але в нас ще є земний шлях і багато моментів, і лукавий хоче обманути, і хоче, щоб ми спіткнулися, але ми маємо дороговказ, ми маємо ті держаки Духа Святого. Слава Ісусу Христу і слава Духові Святому, брати і сестри. Тому, брати і сестри, підсумовуючи свою проповідь, я хочу сказати, що ми дотримувалися Слова. Воно є святе і непорушне, і так, і амінь. І ми повинні його дотримуватись, ми його повинні виконувати в своєму житті, вести святе і побожне життя, освячувати себе, щоб бути в тому святеє святих. І сила крові Ісуса Христа, Його жертви Голгофської, вона є велика, вона є безмежна, вона, він, вона проявляється саме в того, що Він приніс себе в жертву, Він став і первосвященником, Він став і жертвенником, і самою жертвою, так? І е, <clears throat> Він також приніс себе Духом Святим, і ця жертва Його була досконала. Йому слава. Амінь. Молимось.